Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень тридцять п'ятий. Уникайте порожніх балачок. Великі уми обговорюють ідеї, звичайні події, а дрібні – інших людей. Еленора Рузвельт. Людині властиво встановлювати зв'язки з іншими, зазвичай у розмовах. Спілкування із оточенням може серйозно вплинути на наше відчуття щастя від життя. У ході дослідження, проведеного в Аризонському університеті, професор Матіас Мел виявив: учасники експерименту, які частіше розмовляли на серйозні теми, наприклад, обговорювали ідеї, концепції, думки та емоції, виглядали щасливішими, ніж ті, хто говорив на поверхневі теми, наприклад, про погоду. Тільки десять відсотків людей, які говорили між собою на другорядні теми, зазначили, що задоволені життям. А люди, які розмовляли на серйозні теми, повідомили, що щасливі. Їх виявилося двадцять вісім відсотків. Професор Мел вважає, що люди прагнуть внести сенс у своє життя, зокрема у спілкуванні з іншими. Серйозні розмови з близькими якраз і надають нашому життю та стосункам із ними глибокий зміст. А роботи вчених переконують нас у тому, що здорові стосунки з оточуючими прямо впливають на нашу задоволеність своїм життям. Говоріть із співрозмовниками серйозно і по суті. Коли ви станете в бесідах приділяти менше часу дрібним і більше серйозним темам, підвищиться ваша задоволеність життям і покращаться стосунки з оточуючими. Забудьте порожні розмови та намагайтеся розмовляти на серйозні теми, керуючись такими рекомендаціями. Вибирайте важливі теми для розмов. Звичайно, є багато тем, які ми не дуже любимо. Наприклад, нам може не подобатися політика. Але головне – не вести із співрозмовниками розмови на дрібні теми на кшталт погоди чи останніх моделей зачіски щодня. Інакше вас вважатимуть людиною, яка розмовляє виключно на поверхневі теми.
Вибирайте теми, до яких ви відчуваєте справжній та глибокий інтерес. Наприклад, ви можете серйозно цікавитись питаннями захисту навколишнього середовища, підтримки миру чи подіями у зовнішній політиці. Може, вам подобається обговорювати живопис, музику, філософію чи релігію. Або, наприклад, ви неперевершений майстер вести душевні бесіди з близькими та друзями, які допомагають їм у вирішенні життєвих проблем. Цілеспрямовано виділяйте час для серйозних розмов. Напевно, у вашому оточенні є люди, які люблять серйозні розмови і яким подобається ділитися з вами своїми думками та думками з різних питань. Виберіть тиждень для розмов з ними. Обмежуйте час для дрібних розмов. Не варто думати, що ви ніколи не вестимете розмови на побутові теми. Іноді вони цілком доречні. Під час поїздки зі знайомими у ліфті, зустрічі з колегою у коридорі чи знайомства з новою людиною. Але можна звести такі розмови до мінімуму, встановлюючи для себе розумний тимчасовий ліміт, наприклад, п'ять хвилин. Після цього або завершуйте розмову, або переходьте до найважливіших питань. Уважно слухайте співрозмовника. Візьміть за правило вислуховувати співрозмовника з цікавістю. Розмови на більш-менш глибокі теми мають на увазі, що обидва співрозмовники уважно вислуховують одна одну. Постарайтеся ніколи не переривати співрозмовника або нетерпляче чекати на свою чергу висловитися. Приділяйте найсерйознішу увагу тому, що, як і чому він каже. Звертайте увагу на його жести та мову тіла. Часто це може дати вам більше інформації, ніж слова. Коли ви бачите, що співрозмовнику складно підібрати слова для вираження своїх думок та почуттів, дайте ненав'язливу підказку. Якщо ви не до кінця розумієте сенс сказаного, поставте запитання, щоб показати ваш інтерес до його висловлювань і прояснити їхнє значення. Не бійтеся розширювати коло спілкування. Не соромтеся приєднуватися до груп людей, які обговорюють питання, що вас цікавлять, до книжкових клубів, творчих об'єднань або некомерційних організацій.
Намагайтеся виявляти зацікавленість, а не намагатися викликати інтерес до себе. Найчастіше у спілкуванні з оточуючими ми більше зосереджені на тому, яке враження справляємо на них і намагаємось бути цікавими. Але варто насамперед виявляти інтерес до того, що кажуть інші. Поставте продумані питання, щоб отримати від співрозмовників глибші відповіді. Чим більше інтересу виявите ви до слів співрозмовника, тим охочіше він поділиться з вами відомостями та досвідом. Намагайтеся не діяти з наскоку. Чим глибша і серйозніша тема розмови, тим більше довіри має бути між співрозмовниками. Щоб співрозмовники відкрилися вам, ви самі спочатку маєте відкритися перед ними. Тому не соромтеся першими висловити свої думки і почуття по темі, що обговорюється. Відкриваючись співрозмовникам, ви створюєте відчуття легкості і довіри до вас, що спонукає їх своєю чергою бути відвертими з вами. Але пам'ятайте, що під час бесіди з малознайомою людиною не варто відразу розкривати всі ваші думки. Відкривайтеся потроху, щоб і він відчув більший комфорт, говорячи про себе. Будьте вдячні. Якщо ви знаходите співрозмовників, від розмов з якими на значні теми ви відчуваєте позитивні емоції, не соромтеся сказати їм про це. Прості фрази типу «Мені справді цікаво розмовляти з вами» або «Я отримав задоволення від нашої розмови» дозволяють людям відчути взаємозв'язок із вами, що в майбутньому ще більше полегшить ваше спілкування. Ваша подяка за спілкування дасть їм зрозуміти, що ви цінуєте їхню відкритість і щирість. Підтримуйте співрозмовника. Деякі люди, відчуваючи нервозність чи дискомфорт під час розмови, вдаються до гумору, щоб послабити неприємні відчуття. Однак це може бути сприйнято як демонстрація того, що співрозмовник або його слова не сприймаються всерйоз. Велика ймовірність того, що в майбутньому він буде менш відкритим у розмові. Коли оточуючі діляться з вами серйозними думками, уникайте обговорення до жарту. Підтримуйте співрозмовника та виявляйте співучасть. І, звичайно ж, сприймайте серйозно його слова.